Робили розширений аналіз пшениці і показував третій клас на елеваторі. Коли прийшов час здавати пшеницю, привозимо на млин, кажуть, четвертий клас. Не віримо, їдемо ще на один млин, те ж саме четвертий клас. І що тут робити? І дуже часто такі ситуації трапляються, коли по факту приїхав один зразок, а по факту заїхало все інше. Тому що, ну, мені здається, що такі помилки трапляються через те, що неправильно відібрали зразок. Якщо просто, наприклад, от починає їхати пшениця з поля, або там, наприклад, вона заїхала в склад і просто відібрали з якогось кусочка там метр на метр, просто або щупом, або рукою, або лопатою, відром, відібрали якийсь зразок, привезли, то може бути таке, що конкретно в тому місці була класова пшениця. Але якщо взяти на круг повністю весь аналіз, походити по всім кучам, позбирати ці зразки і зробити, то вийде зовсім інше. Хоча на практиці, чим довше пшениця лежить, тим, ну, показник може вирости. Але бачите, у вас така ситуація склалася, що приїхав четвертий клас. Якби ви сказали, що ви тільки на один елеватор приїхали і все, ну, можна було би ще там щось подумати, що, можливо, там грішить елеватор і трошки підмучує. Але якщо ви тим більше перевіряли, то дійсно є така можливість, що поле велике, маленьке, різні куски, там такий показник, там такий, там такий, там такий, і загальна картинка в тебе зовсім вже інша. Тому я взагалі намагаюся, і я всім доношу фермерам, типу, намагаюся донести, доношу, що ви завжди маєте знати, що у вас лежить на складі. Завжди. Не полініться цих там 200 гривень потратити на цей зразок. Що вам вартує 200 гривень, щоб знати, що вас не взують на пару тисяч, там, я не знаю, на пару тисяч для когось це може там і мільйони бути, якщо великий об'єм. Ну, що вартує пройтись, купити щуп, я не знаю, скільки він там, 4 тисячі гривень стоїть, 4, 5, хай 10 тисяч гривень коштує, купити щуп, пройтись по кучам своїм і вже навіть знати можна, якщо в тебе там 500 тонн, поділити на там 5 зразків і вже знати, що в тому кінці в мене такий показник, в тому такий, в тому такий. Може бути з одного поля продукція, але з різними показниками. І це нормально. Це дуже часто таке трапляється. Відхилення є, ну просто відхилення, які плюс-мінус 1%. Це норма, але можуть бути прям серйозні, там десь, ну знаєте, як типу сою посіяв не ГМОшну, але до цього росла ГМОшна, або сусід посіяв ГМОшну і вам зробив подарок. І тепер ГМО у вас соя також. Тому обов'язково це питання треба контролювати, дивитися, відслідковувати і робити. От дійсно ви дуже правильно зробили, що поїхали на один елеватор, а потім поїхали ще на один, для того, щоб переконатися, що дійсно така якість. Тому що різниця між фуражом і класовою пшеницею дуже суттєва. І це не 100 гривень різниця. Це дійсно там зараз це може там 500 і до 1000 доходити. Ну, в когось там різні ціни, але ну дуже суттєво. Це не за 1% олійності, наприклад. Тому завжди перевіряйте свою продукцію, яку ви продаєте, і завжди перевіряйте продукцію, яку ви купуєте.
І працюйте з адекватними лабораторіями, з перевіреними, що ви знаєте, що фермер не може там домовитись, щоб там щось вам не той аналіз показали. Привезіть до себе або здайте на незалежну якусь взагалі в інше місто, де там точно, ну, ніхто ні з ким не домовляється. А ми закуповуємо, до речі, соняшник і агропродукцію по всій Україні. Якщо у вас є об'єми, телефонуйте або пишіть в особисті, контакти за посиланням в шапці профіля. І продаємо макуху і олію. «Зернозбуд» з турботою про майбутнє.